Переможця та призерів визначила першість Ferrexpo з футзалу. Інтрига у цьому турнірі трималася до заключних поєдинків. За тур до фінішу перемогу собі забезпечила команда дробарно-збагачувальної фабрики. А ось на два призових місця перед заключними поєдинками другого перенесеного туру претендували одразу три колективи. Серед них була команда Є Г З К один, якій для того, щоб стати другою, треба було вигравати поєдинок із управлінням. Певну частину матчу все йшло за планом гравців Єристівського Г З К, які вигравали у рахунку три один. Втім, надалі характер гри змінився і управлінню вдався камбек. Гравці цієї команди пішли в атаку і виявили неабияку результативність. Забили шість м'ячів поспіль. У підсумку команда управління святкувала успіх у матчі із рахунком сім три. Один із лідерів управління Олександр Туль сподівається, що його команда у наступній першості Ferrexpo здатна боротися за призові місця.
На наступний сезон будемо заявлятися, будемо перемагати, будемо, по, кра- по крайній мірі, старатися. Дякую.
Е, Як оціниш взагалі виступ своєї команди? Могли більше, так, е, зібрати оч- очок?
Так, у нас перша гра не пішла з Ферростроєм, далі з Дофом. Тобто зі всіма командами ми зіграли, на мою думку, гарно. Тобто результат, на мою думку, показали добрий. А вже ж е, так. Надіюсь, на следующий раз нам повезе більше.
А що мотивувало сьогодні? У вас немає завдань турнірних, е, все ж таки ось е, виграли.
Ну, просто до цього була мотивація за- зайняти якесь призове місце. Бо сьогодні я вийшов на розслабоні, як то кажучи. Тобто, тобто кож- кожен пограв свою гру. Е, вийшов пограти в кайф. От і вийшла гра. Коли граєш на перемогу, то зовсім друга гра.
Після поразки від управління команда Є Г З К один, яка у передостанньому турі боролася за перемогу із Д З Ф, взагалі могла залишитися без медалей. Це сталося, якщо б команда ай ті-дирекція у заключному матчі виграла у Ферростроя. Гравці ай ті-дирекції були налаштовані здобути медалі турніру і повели у рахунку два нуль. Але у цій грі Феррострою вдалося переломити хід поєдинку і здобути вольову перемогу три два.
Пропустили два голи, але потім хлопці зібралися на, як то кажуть, на опиті, на досвіді, да, десь, зіграли, дожали суперника.
Кадрові втрати були, як е, вирішили їх?
Та як вирішили? У нас є, як, як то кажуть, нема незамінних, так? Ми команда. Так що одне за одного так і виграли.
Ну, сьогодні хотіли ви все ж таки виграти, зайняти друге місце?
Для себе доказати, вирішити, що ми хотіли, звісно, перше, але як змогли.
Чого не вистачило для перемоги у турнірі?
Можливо, концентрації. Десь недооцінили суперника.
Завдяки перемозі у заключному матчі турніру Феррострой посів друге місце у таблиці. Бронзові нагороди у першої команди Єристівського Г З К. Четвертою стала ай ті-дирекція, а п'ятірку найкращих замкнула команда управління комбінату. Далі розташувалися Ел Ем Це Це Бе Те шосте, Є Г З К два сьоме і команда Це Ве О фінішувала на восьмому місці.